Починаючи із середини січня й до кінця березня, у палаці спорту по вихідних точилися двобої у рамках чемпіонату Бердичева з футзалу, 13-го за рахунком. Цьогорічну першість можна сміливо назвати мало не суцільною особливістю. Перше, чим запам'ятається вона учасникам та вболівальникам, то кількістю команд, котрі заявили про бажання поборотися за звання чемпіона. Таких виявилося аж 25. Далі більше. Позмагатися за бердичівське золото вирішили не лише місцеві футболісти, а й представники різних районів Житомирщини та Вінниччини. Ну і ще одна родзинка чемпіонату 2014. Організатори поділили його на першу та вищу ліги, куди відповідно увійшли 15 команд та 10. Щодо першої ліги, ігри, в якій проходили в одне коло, то у ній було проведено 14 турів. У результаті бронза дісталася бердичівському «Скіменсу», срібло ФК «Глухівцям» з Козятинського району, ну а переможцем першості стала команда «Райс» із Чуднівщини. У два кола проводилися зустрічі між гравцями вишки. Відіграно було 18 турів, за результатами яких третіми на чемпіонаті стали футболісти лінійного відділу управління магістральних газопроводів, другими – гравці команди «Дніпровуд». Головне золото першості вдруге поспіль вибороли майстри шкіряного м'яча з пивзаводу.
Хотілося б також подякувати тим організаторам змагань, які безпосередньо приймали участь в організації та проведенні змагань. Це і міський голова, і виконком Бердичівської міської ради, управління з питань сім'ї, молоді та спорту і, звичайно, народний депутат України Анжеліка Вікторовна Лабунська, які предоставили нам цей чудовий зал. Звичайно, хотілося б і відзначити ту запеклу боротьбу, яка точилась на протязі всього чемпіонату. Саме головне, що для нас, це головне, щоб чемпіонат пройшов без травм. Завжди будуть переможці, переможені, але всі вони виграші остаються в тому, що вони бажають приймати участь в цих змаганнях і від цього отримують задоволення від кожної гри, яку вони приходили. Навіть після програшу проходить время, вони все одно йдуть на іншу зустріч і хочуть бути ще кращими. І це для них якийсь стимул, щоб десь і здоровий спосіб життя вести, десь і організовувати себе як людина.
Організатори змагань не поскупилися ані на умови проведення чемпіонату, ані нагороди для тих, хто брав у ньому участь і став кращим. На футболістів чекали переможні кубки, грамоти, медалі, м'ячі та конверти з грошовою винагородою.
Головне завдання, яке ми ставили організатори чемпіонату перед всіма вами, це воно досягнуте. Це популяризація такого наймасовішого виду спорту, як футбол, пропаганда здорового способу життя та профілактика правопорушень.
Дуже приємно, що цього року кількість учасників даного чемпіонату збільшилась. До нас більше приїхало команд із Житомирщини, із Вінницької області. І все це робить такий вид спорту, як футбол, прекрасним.
Я сьогодні за дорученням Анжеліки Вікторівни Лабунської передаю вам привітання з успішним завершенням відкритого чемпіонату міста по футзалу. Завдяки тому, що Анжеліка Вікторівна підтримує розвиток спорту, ви маєте можливість проводити змагання в цьому чудовому залі. І дуже добре, що кількість учасників з кожним роком збільшується. І Анжеліка Вікторівна просила передати вам, що вона завжди підтримувала спорт, в тому числі і футбол, і завжди буде підтримувати ці змагання. І для того, щоб в наступному році було ще більше учасників, показали ще кращі результати.
Окрім головних героїв чемпіонату, призи та грошові винагороди були вручені кращим гравцям першості. Вручали традиційно за номінаціями і по кожній лізі. У першій лізі нагороди дісталися Роману Гнатюку, Віталію Лабунцю, Олегу Бондарцю, Артему Філіоновичу та Ігореві Шевчуку. Тих, хто грав у вишці, поділили на профі та аматорів. У числі останніх нагородили Ігоря Прохватила, Руслана Стукала, Віталія Іськова та Артура Мазуркевича. Ну а серед профі відзначили Юрія Мазяра, Андрія Романюка, Юрія Приходька, Дмитра Подгорчука та Ігоря Зеленцова. Кращим суддею першості оголосили Ігоря Шумила. Отже, головний кубок першості за пивоварами. Команда Ігоря Зеленцова вкотре довела, що коли до зрілого віку додати молодецьке завзяття та любов до справи, яку робиш, повз найвищої сходинки п'єдесталу не пройдеш.
Традиційно команда «Пивзавода» приймає участь в такого роду змаганнях. В цьому році ми теж не стояли осторонь, і мені дуже приємно, що ми тільки прийняли участь, а ще й вибороли перше місце. Я хочу привітати свою команду з цією перемогою. Звичайно, турнір був дуже цікавий, проходив трошки по іншій схемі в два тура. Було багато сильних, серйозних суперників. Інтрига залишалась практично до останнього матчу. І в такій важкій, скажімо так, турнірній грі ми вибрали перше місце, ще раз кажу. Я дуже вдячний гравцям команди, хочу їх привітати з цією перемогою, побажати, звичайно, перш за все, довгого спортивного віку, крепкого здоров'я, миру, тепла. Хочу сказати слова подяки організаторам турніра. Бердичів спортивний продовжує жити завдяки такому спортзалу оновленому, завдяки міському голові Василю Константиновичу. Ну і, звичайно, хочу слова великі подяки сказати керівництву підприємства Леоніду Романовичу Ліпецькому, який нас підтримує, знаходить завжди слова, які нас спонукають до таких перемог.